Акуратно, чемно, нікого не б'ємо. Я розумію, що хочеться, але не треба.
Есть запрет на грузовой транспорт в центр Киева. Мы просто без применения силы взяли машину в кольцо и просто проводим ее.
Это просто нам асенизатор едет и чистить туалет.
Асенізатор їде почистити туалет.
А нам не дают чистить туалет.
Асенізатор їде почистити туалети. Вони не пропускали, щоб нам створити некомфортні умови на Новий рік. Значить, ми поїхали визволити нашу машину, щоб зробити нам належні умови на святкування Нового року.
Аккуратнее.
Наша милиция нас бережет.